Три найбільші помилки, які люди роблять з кредитними картками в Канаді. Перша помилка — оплата лише мінімального платежу. Здавалося б, цього достатньо, але насправді це не так. Якщо вносити лише мінімальний платіж, вам будуть нараховуватися відсотки, як правило, 19-22% річних. Якщо у вас 1 тисяча боргу, то, вносячи лише мінімальний платіж, вам знадобиться понад 10 років, щоб погасити його. І це коштуватиме вам ще 1500 доларів зверху. Друга помилка — використання занадто великої частини ліміту. Навіть якщо ви платите вчасно, якщо ви витрачаєте 70 чи 80% від доступного ліміту, кредитний рейтинг падає. Щоб мати хороший скоринг, треба витрачати нижче 30% від ліміту. Третя помилка — відкриття багатьох карток заради бонусів. Кожна нова заявка — це hard inquiry у кредитне бюро. Якщо їх багато за короткий час, ваш рейтинг просідає, і банки починають бачити у вас ризикованого клієнта. Завжди сплачуйте повний баланс, не перевищуйте 30% ліміту і відкривайте лише ті картки, які справді вам потрібні. Переходьте за посиланням, закріпленим у цьому відео, де я розповів більше про кредитні картки в Канаді.